Відповідь дав вашими словами.
Відповідь дав вашими словами.
Все згідно законодавства ми зробили.
Тому що ви туди з'їздили, все розказали, що ви праві, але з нами ніхто не зустрівся ні разу, ніколи, ні з прокуратури, ні з міліції, ні ви, поки до вас не прийшли, ні з Києва ніхто не зустрівся. Винуждені прийти до вас.
Значить, можна я, ви, ви сказали, щоб я вас не перебивав, бо ви старша людина.
Значить, слухайте уважно. Наша вимога. Дайте нам можливість зустрітися з комісією з Києва.
І, і все, і більше не слухати їх і слухати.
Ми з вами вже зустрічались
З, яко, з,
Безполезно слухати.
багато разів і ні до чого не
з якою комісією?
Працює ж комісія з Києва по земельному вопросу.
прийшли. У вас працює комісія з Києва.
У нас її нема тут.
Як нема?
Ну як це нема?
Ілля
Ви дзвонили в
Відсторонила,
Григорович, Ілля Григорович,
Київ і сказали, що комісія
Її з нового року ми ще тут не бачили ні
відсторонила
працює.
разу.
Ілля Григорович,
від виконання обов'язків Коника.
З нового року ця комісія сюди не приїжджала.
я предлагаю, послухайте мене, я предлагаю. Ілля Григорович висказав, почему забрали позов, їх не слухати, тому що це или брехуни, или хто-то вообще не, не
Чого? То дайте ми скажемо.
Ну так
Чого ви мене
люди.
не, не видно
ображаєте?
І
воно так.
Чого ви мене ображаєте?
йти до комісії. Якщо вони нам зараз не, не предоставять, ми просимо вас нам предоставити кого представника комісії сюди.
Нема комісії, до кого йти, комісії нема. Ви чуєте мене?
Комісія тридцятого
Нема комісії.
То визивайте.
липня уїхала на Київ.
Нема в управлінні. Визивайте.
То визивайте.
Дай, дайте пояснити.
Так визивай.
Давайте, голос.
Коли комісія?
Не треба нам ваші пояснення.
Я, я цю ситуацію... Дайте, ну дайте я скажу, чого ви? Петро Миколаївич.
Ви вже чотири роки говорите мені.
Петро Миколаївич, ми з вами ще в дві тисячі дев'ятому році розбирали цю ситуацію, якби не ваша принципова позиція, люди б давно державні акти отримали. Але ви, ми вам говоримо, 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 ви ні, своє йдете.
Де, в Лукашівці? Оце надругательство ваше
Так потому що,
Понімаєте, ви або не хочете, або не можете, а страдають люди.
чотири роки продовжується. Разом з вашим начальником.
так потому що в тот момент Коника ніхто не слухав.
Понімаєте? А тепер я розкажу.
Цю землю мимо його
Та нема чого.
Вашу землю ще забрав Нагорний, якщо брати.
розподілили.
Коника ще там в поміні
Да, да,
Не Нагорний, а під
не було. Согласна?
да.
керівництвом вашого начальника Коника. Він виїжджав на місце, йому все показували.
Коник розпоряджається землями з дві тисячі тринадцятого року. До дві тисячі дев'ятому році.
Да. Я знаю, і ми знаємо.
Хто роздав?
Ну виїжджав Іван Михайлович, виїжджав Коник, на місці дивились.
Хто розпорядження готував? Дивіться в очі. Хто готував розпорядження, скажіть? І підписував у дві тисячі дев'ятому році.
Готувала Федорішина ваша.
Хто?
Федорішина. Хто готував?
Ну, хто підписував?
Да. Не, це вже не вас, це друге питання.
Нагорний. Я правду сказав?
Ви правду сказали.
Я правду сказав?
Що ви мені упрекаєте, що якщо я виноват в этом?
То я вам кажу, що в дві тисячі дев'ятому році ще говорилося вам.
Моя, моя вина, що я не добився цього, тому що мені чогось не хватило, да.
Да, да, якби ви... Розпорядження коли було дозвіл надано?
Но у нас був адвокат, він всі документи оформляв.
Ну, я не знаю, це...
Ми дійшли до суду, ми писали два рази Януковичу. І те же саме сюди спускали на ваші голови, умні дуже.
Ви мені скажіть, от зараз перед, перед людьми.
дві тисячі дев'ятий рік розпорядження, чому до цього часу не виконано?
Чуєте, ви скажіть, будь ласка, ви справедливо віддали
Яке?
Про надання в оренду земельної ділянки на території Малинівської сільської ради.
людям? Послухайте.
Ми звернулися в
Это в районі Лукашівки?
ми звернулися
Да-да-да, а де?
В районі Лукашівки, то хай
в червні.
Києва.
вони в Лукашівку йдуть.
За
Да, да,
Ми
дванадцять
да, да.
звернулися в червні, а ці бандюгани, яким ви видали землю,
кілометрів?
Скажіть, будь ласка, от люди присутні.
здали, вони звернулися десятого жовтня.
Федір Іванович.
Ні.
Вони, да.
Мене питання до вас. Кого ви захищаєте?
Закон.
Який закон?
То де ж закон?
Який закон?
Якщо ви в людей забрали землю,
Закон стоїть закон.
Ви, ви людей захищаєте?
чотири, чотирьох чоловік.
Тепер послухайте мене, можна я скажу, з юридичної точки зору. Я не буду там одним,
Не треба нам
Да не треба слухати, не
другим. Ні, ну
юридичний, це ваше
треба.
дайте я людям розкажу.
бажання. Ви показали свою
Дайте я розкажу людям.
Дайте, дайте
і ви Юридичну силу тим, що не прийшли, не прийшли на суд.
Ні, ви зараз захищаєте особисто себе. Ви себе особисто захищаєте.
Ви себе, керівники!
Мені вона не надо
Ви керівники себе захищаєте.
Послухайте його просто, послухайте його думку.
Ви про людей не думали в той час.
Про людей.
Я вам розкажу, давайте згідно закону.
О, це вже ви договорилися.
Згідно закону, послухайте.
Нас закони, нас
Не говоріть, не говоріть.
Дивіться,
закони такі, що
Судять по
ну ми вас
Так хорошо, почекайте, ви
закону.
стоїмо, ми вас стоїмо, слухаємо.
кажете закони.
Тепер послухайте людину.
Закони.
Дайте хай послухайте.
дванадцять гектарів нам дають
Федір Іванович,
Ну дайте я вам розкажу. Ви ж,
пенсіонерам, да?
Федір Іванович, ідіть в Київ
Тож дайте дванадцять
Ви нам скажіть,
позвонимо ще.
гектарів, ви з
комісія у вас є
Зараз
чотирьох землю
тут
позвонимо в Київ, ідіть сюди.
забирають.
ви ж хочете почути
Комісія тридцятого грудня
Ми
нормальну відповідь.
уїхала.
Все, і
хочемо свою землю.
Правильно,
немає нікого.
Все.
то послухайте, як її взяти. Послухайте.
Давайте, кажіть.
тридцятого грудня уїхала комісія.
Почуйте мене.
Давайте.
Я можу набрати зараз голову
Почуйте, я вас прошу.
Хорошо.
комісії.
Колись
Записати.
Давайте.
виділялися садові ділянки садовим товариством. Це до дві тисячі другого року. Тоді вам, напевно, і всім виділили. Рішення райради було, чи райадміністрації, чи сільської ради, бо в різний час було по-іншому, в залежності від того, коли ви отримували. Як і старий земельний кодекс, так і новий земельний кодекс передбачав, що кожен має оформити своє право.
Точно.
Право виникало з моменту отримання державного акту, всі ви це знаєте, і реєстрації. Скажіть, будь ласка, хто з вас має державні акти?
Я маю.
На що,
Ви маєте.
На, на дачу.
на поле? А на, при чому тут дача до поля?
А на поле нема.
Ви за поле розбираєте.
Звісно, на поле нема.
Ми за поле питаємо.
Ви не оформили, ви з того, це з якого року, коли земля виділена була? В дев'яносто сьомому році, скільки років вже пройшло? Ніхто, ні один керівник ваш, ні ви, як члени садового товариства.
А хто нам казав?
Значить, земля надана
Хто нам говорив, що
З
обласній спілці.
треба землю приватизувати?
дев'яносто другого року йде приватизація землі.
Слухайте.
Всі ми приватизуємо.
Ви знаєте, а нам...
Ну вам, ну чекайте, ну я не можу кожне...
Ну, ну ви, ну ви ж знаєте, що земля була надана садівничому Вінницькій обласній спілці садівниче товариство.
Ні керівництво ваше попереднє було. У вас було керівництво, яке вас...
І вони договор укладали.
Ні.
Я вас не перекричу.
Я не за це. Не надо.
Давайте на півтона тихіше, будь ласка.
Ну а чого ви обманюєте людей?
Я не обманю, я кажу, як по закону мало бути.
По закону, так по закону.
Ну так ви ж оформили все.
Послухайте мене.
Все було по закону.
Значить, оскільки ви не отримали державних актів, це земля державна,
Так.
І, і нікому не надана.
на яку, на яку ви мали право її оформити.
Вона вже хто така?
Хто нам його давав?
Хто нам давав?
Хто нам казав?
Так.
А куди ви зверталися?
Я.
Ну чому ми не мали права?
Як це ніхто?
Ми в оренді цю землю держали.
Ми до, я ходила до Федоришиної і ще з нею говорила, то
п'ятнадцять років обробляли згідно земельного кодексу. Ми мали
Не,
вона нам
право.
не, не кажіть згідно земельного кодексу, тому що ви згідно земельного кодексу не діяли.
півтора гектара давала на Малинівку туди. А вона за цю землю ні, ні, бо в неї не підходив.
Ви не виконали тих рішень до цього часу.
Які? Які конкретно?
Оскільки, оскільки
Які? Ви не
Які?
суд,
оформили право оренди.
Право оренди оформила спілка, обласна спілка.
Оформляється договором.
ви мали право приватизувати її у власність.
Є договір? Ні.
Нам ніхто цього не казав.
Є договір?
Вона оформляла
Абсолютно. Ми тут
Ми всі ходили
право оренди і договір.
тридцять років.
поза цього загородження,
Є той договір?
Это вас треба спитати де.
нам промовчали і нам зробили
Дайте я вам скажу.
Тому що вас должен бути
дурачками і на цьому кінець.
На пустирі строїлися, і ніхто ж не
екземпляр, не вас, а Федоришиний должен бути.
Дайте я вам скажу, чого Вінницький район,
сказав нам за це вообще.
Реально?
Літинські інші товариства оформляють, чого тільки у вас проблема в товаристві.
Це Сергій Вікторович.
Да ніхто не оформляє, тому що там приваблива земля.
Та при чому тут? В нас,
Їм чиновники забрали цю землю.
Петро Миколаївич, не грайте на публіку, не грайте на публіку, признайте свою вину, що ви не організували їх.
Якщо ви дали простим людям, приселили. А ви знаєте, що там Нагорний з Федоришини мають по два гектари?
Знаєте чи ні?
Знаю.
Більше.
І, і ваш коник теж має.
Знаю.
Так вони і тут забрали.
Знаєте чи ні?
двадцять шість гектар забрали, собі забрали, по один і два, один і три. Нашу землю людей.
Причому, причому оформили документи за шість днів.
І собі розподілили.
Після того, як нас забрали, через шість днів оформили документи, що треба
Це що, неправда мова стане?
Дайте я, дайте я розкажу людям, як
чотири місяці оформляти.
Федоришина
Не
було.
Не треба
розкажете.
сказати, жінки, Федоришина взяла сказала,
розказувати, вони все і так знають. Що розказувати?
Що, що ж ви не даєте слова сказати?
люди добрі, на полі землю, приватизуйте, якщо ви хочете.
Федір Іванович,
Послухайте.
Ноль емоцій.
позвоніть у Київ, блін.
Чого?
Ірині Сергіївні, коли буде
Ми не хотим слушать.
Що нам робити?
комісія? Нема чого тут робити.
То я ж хочу, я ж веду, ну ж слова не даю сказати.
Як там Кажіть, що нам, як там вернути свою землю?
Значить, послухайте, давайте без емоцій.
А, а що ми тут будемо? Що ти, тобі чоловік правильно каже, дзвонять у Київ.
Слухайте.
Що ти?
Ви слухайте, що я зараз скажу.
Давай.
Послухайте, ну йолки-палки, ну люди добрі. Ну ви,
Все,
Юрист,
ви, ви
ша, девочки, ша.
юрист юридично говорить правильно.
приїхали, ви приїхали з... з ну дай...
Що він правильно говорить? Він захищає себе і не начальника свого.
Ну дайте слово сказати.
Що ви говорите таке?
Шановний, шановний, ну дай, дайте чоловікові висловити, слово сказати.
Ви що не ба... Не ба... Якщо б він правильно говорив, ми тут не були б сьогодні.
Були.
Не були б.
Послухайте, я, я скажу, в чому відбулася помилка, що так вийшло, як її справити. Ми говорили неодноразово.
Кажіть, як справити нам її.
Бо треба було, треба було виїхати тоді, зібрати людей на полі, щоб всі прийшли, і розказати. Ми одну глупость зробили, тепер я жалію про це.
Ні. Ні.
Все, дайте я скажу.
Ша, Федя, ша, ша, ша.
Значить, оскільки земля не була приватизована, це державна земля, якою земля розпоряджається. Ті рішення були...
Вона була в користуванні.
Послухайте, ну
В
Дайте
йолки-палки.
користуванні.
сказати.
Просто послухайте до кінця, а тоді будемо приймати
Да, а потім говорити.
А ну, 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 хай, хай, хай.
рішення, як з цього виходити.
Ті рішення, яким вам виділялася земельна ділянка, це була підстава для того, щоб ви приватизували.
Будь ласка, я вас прошу.
Оскільки ви це не зробили, то рішення не було виконано. Ви мали право користуватися нею. Але вона мала бути приватизована. Оскільки земля не приватизована, вона вільна юридично рахується. Я кажу з юридичної точки зору. Я не кажу за те, що там картошка росте, чи я, чи я з юридичної поки говорю. Оскільки люди звернулися, є чітко визначені законом підстави для відмови. І там передбачено тільки, якщо земля невідповідність місця розташування земельної ділянки
Конкретно.
То це зовсім про друге мова йде.
генеральному плану. Послухайте, ну йолки.
Мова йде про сім гектар, які ви забрали у ста п'ятдесяти людей і віддали чотирьом.
Ви дасте, ви дасте слово сказати?
Ви дали чотирьом людям, а ви за царя Гороха вспоминаєте.
Ви дасте слово сказати? Я розказую закон, я не споминаю.
Ми теж вам розкажемо, що тоді було.
Він, почекайте, він розкаже, як воно має бути, як вийти з цієї ситуації, і
Не треба це розказувати,
Це вже, що ви
як,
людям тут городи
розказуєте, це вже
і як вийти.
треба.
произошло.
Це вже двадцять разів ми слухаємо.
А ви починаєте з семи гектарів. Зараз що нам
Я зараз
Е, значить,
робити?
доведу до того,
Зараз.
шановні,
Кажіть, да.
що зараз робити.
шановні, а одну секунду, що хочу вам сказати.
Все. Кажіть.
Ваші керівники знають інф... певну інформацію. Вони вам інформують з однієї сторони. Я хочу, щоб ви послухали, щоб ви послухали нашу точку зору, послухали точку зору закону, щоб ви розуміли. В чому ж суть питання? Чоловік хоче сказати, дайте йому висказатись і не перебивайте. Тоді можете, що хочете приймати, в базарі ви не вирішите. Це, це, цей крик нічого.
Ну, покричимо, да, нічого.
Ви послухайте дуже уважно.
Правду говорить чи неправду, це ви будете приймати рішення, чи ваші керівники, чи ви. Де проблема, в чому проблема, це все ви зараз ви узнаєте, де тут проблема є.
Я даю відповідь.
От і дайте йому.
Даю відповідь на ваше і ви сказали все.
То ну дайте чол- чоловіку юристу сказати.
Послухаємо вже одну людину до кінця, а тоді
Ну, я з вами спілкувався рік, рік
Та це то.
Ну давайте.
спілкувався.
Да.
Подожди, а ну подожди, хай скаже до кінця, давайте.
І знову ми зустрілися з тією самою проблемою.
Ну я вам ще раз кажу, це зовсім про друге, не про
Та я тільки одне.
Так, юрист, дайте, пожалуйста, одну відповідь.
ваші городи. Ви розумієте, вам лапшу на уші вішають.
Якщо ці люди, і ви всі разом написали заяву на ту землю
Вибачте за це слово.
Да. Коли?
в іюні місяці, а вам прийшла заява.
Куди?
Куди? До Федоришини туди, як і писали. Вам написали тринадцятого жовтня. Скільки місяців пройшло? Чому ви віддали людям, які написали в жовтні, а не людям, які написали в
Да, а ми раніше.
Ми розглядаємо заяви з моменту отримання головним управлінням.
іюні?
Якби зайшла ваша заява до нас раніше,
А ми.
Ви
ми...
Зараз я ще скажу.
скористалися цією ситуацією. Ви скористалися.
Тепер слідуюче питання.
А почему, почему ви
Потім, не, почему, Петро Михайлович,
Петро Михайлович.
почали рішати це питання,
почекайте. Почему ці люди, які знали, що ця земля не приватизована, що там є конфліктна ситуація,
І як вони могли
що там
чому
знати, хто їм
городи є?
ви не приїхали і не сказали, ось оцим трьом чоловікам дамо цю землю.
дав інформацію?
І та земля отак, по чотири соточки, по вісім соточок, так згорано, так згорано, там пері, там пшениця.
Ми не знали, що ця земля конфліктна. Ми якби знали, ми б виїхали і
Почому не знаю?
Ви
зібрали.
Значить, я вам скажу.
знали це давно.
Так, Галина Степановна, давайте я,
Федоришина вам
Так, закрийте роти всі.
я скажу тепер.
доповідала.
Почекайте.
Почекай. Ну говоріть.
Ви це добре знали. Коник приїжджав набагато раніше, коли йшла ситуація.
У дві тисячі дев'ятому році.
У дві тисячі дев'ятому році ще в нас була конфліктна ситуація на этом.
Ілля Григорович,
Коли адміністрація районна роздала землю.
Ні-ні-ні, з Поліщуком.